Дев'ята серія. Події відбуваються через 9 місяців. Їхавши знову у Луїстон для участі у ярмарці, зіткнулись з котом, з яким пішли поговорити. Цього року врожай цукрових яблук сильно зменшився, тому віконт встановив обмеження. І тільки кондитери, задіяні у очищенні яблук, зможуть отримати достатню кількість цукру. Керує цим майстерня Редкліфа. Вільних кондитерів, як Кіт і Енн, мали сповістити люди з майстерні, і навмисно замовчували цю інформацію.
які, напевно,
Енн вперше про це чує. Учасникам ярмарку потрібно йти до майстерні, і їм після праці виділять яблука для виготовлення виробу. Разом з котом ідемо до майстерні Редкліфа. Коту, як майстру, підписали все швидко. А над Енн почали знущатись, що дурне дівчисько мітить у майстри. І що вона підставила Джонатана на тодішньому ярмарку. А герцогу вона могла догодити тільки одним способом. Прийшов ще один кондитер – Кет Пауелл, який заступився за Енн. Але Шалю заборонено йти. Доступ тільки для кондитерів і їх робочих фей. Кет просить Енн, щоб брати Шаля
як модель для виробу.
Тоді йому дозволять залишитись. Шаль погоджується. Їм показують їх кімнати у гуртожитках. Енн теж виділили окрему кімнату, бо вона дівчина. По сусідству буде жити Кет. На світанку Енн вже зібралась, щоб якнайшвидше приступити до роботи. У коридорі зустріли Кета, який збирається позичити шаля. Енн дякує йому за вчорашній день і питає, чим вона заслуговує його підтримки. По-перше, вона була визнана самим графом Філоксом. По-друге, він був знайомий з Еммою Гелфорд, її мамою. Він зустрів її, коли йому було 5 років. А батько Кета – Едвард Пауелл, попередній віконт,
який займав цю посаду понад 20 років.
І помер від хвороби.
Кет ще досі звичайний кондитер.
Адже коли батько був живий, він не міг брати участь у ярмарці. Адже якщо б він переміг, то засуджували, що король прийняв це рішення тільки тому, що він син віконта. А якщо навпаки програв, то засуджували
як безнадійного сина.
Оскільки батько помер, то він може піти власним шляхом. На цьому розмова завершується. Кет іде до Шаля.
При роботі Кет пліткує. У майстерні вважають, що перемогу отримає Семмі. Але, на думку Кета, він недостатньо майстерний. У Джонатана непогані вироби, але їм чогось бракує. Енн єдина гідна суперниця цього року. Кінець дев'ятої серії.